Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів SIMVOLT. До нас часто звертаються наші покупці з питаннями по кондуктометрах, їхніх налаштуваннях, що означає той чи інший параметр та які значення задавати. Для чого потрібна константа комірки і чому комірки бувають з різною константою тощо. Ми вирішили зняти невеличке відео в форматі такої міні-лекції, яке, сподіваємось, зможе відповісти вам на ці питання. Логічно, ця лекція буде поділена на три блоки. Що таке кондуктометр, що саме він вимірює, які бувають та коли застосовуються одиниці вимірювання. Що, власне, вимірює кондуктометр? Кондуктометр вимірює питому електропровідність, але насправді він вимірює опір і в питому електропровідність його перераховує. Одиниця опору R – це оми. Абсолютна електропровідність – це обернений опір, яка вимірюється відповідно в омах мінус перший. В, в оберненого ома є позасистемна назва, це одиниця Сіменс. В англомовній документації до кондуктометрів ви побачите S велике, яке означає Siemens або обернений Ом. Абсолютна електропровідність залежить від того, <clears throat> наскільки близько електроди в кондуктометричній комірці, яка їх площа тощо. Ось, наприклад, у нас кондуктометрична комірка. Вона складається з двох пластинок, між якими опиняється вимірюваний розчин і вимірюється його опір в омах.
Якщо площа пластинок буде більшою, опір відповідно зменшиться, якщо відстань між пластинками стане більшою, опір відповідно збільшиться.
Тому абсолютне значення опору нічого нам не говорить про склад розчину. Про склад розчину говорить так званий питомий опір або питома електропровідність. Опір – це питомий опір помножити на відстань між електродами і поділити на площу електродів. Ось ця величина, відстань поділити на площу, відстань метри, площа метри квадратні, відповідно вона вимірюється в обернених метрах або в обернених сантиметрах. Ця величина і є так званою сталою комірки, яка задається в налаштуваннях кондуктометрів. Відповідно, одиниця на опір. Сталу комірки зазвичай позначають С. Відповідно, одиниця на опір – це буде одиниця на питомий опір і помножити на S на L, що в свою чергу дорівнює оберненій сталій комірки. І ось цей обернений питомий опір Це, власне, і є питома електропровідність, яку розраховує кондуктометр. Кондуктометр безпосередньо вимірює опір, перераховує його в абсолютну електропровідність і, знаючи з якихось даних сталу комірки, він розраховує питому електропровідність. Питома електропровідність від комірки вже ніяк не залежить, вона залежить виключно від хімічного складу розчину і температури. Чим більше в розчині розчинених солей, тим електропровідність вища. Чим вища температура, тим електропровідність також вища. Ще раз про одиниці вимірювання. Опір оми. Абсолютна електропровідність, обернені оми, вони ж сіменси. Питома електропровідність. Тут ми бачимо, що в нас ще є сантиметри в мінус першій. В нас виходять оми в мінус першій на сантиметри в мінус першій. Або це те ж саме, що сіменси на сантиметр, або в англомовній документації ви побачите ось так. S на сантиметр. Отже, питома електропровідність вимірюється в сіменсах на метр або сіменсах на сантиметр. Крім того, ви можете зустріти інші одиниці. Зокрема, в аграрному секторі прийнята одиниця E C – Electrical Conductivity. Одна E C чисельно дорівнює одному мілісіменсу на сантиметр, що те ж саме, що тисяча мікросіменсів на сантиметр. В англійській документації це буде M S на сантиметр або мю S. Літера мю означ... загально прийнято означає мікро. тисяча мікросіменсів на сантиметр або один мілісіменс на сантиметр – це одна одиниця E C. Про всяк випадок нагадуємо, що один сіменс – це тисяча мілісіменсів або мільйон десять в шостій мікросіменсів. Угу. Давайте для прикладу виміряємо опір якогось розчину. Для цього нам потрібен ел сі ар-метр, кондуктометрична комірка, до якої він під'єднаний. До речі, абсолютно всі кондуктометри вимірюють опір саме змінному струму.
Це робиться для того, щоб зняти електрохімічну поляризацію електродів. При постійному струмі електроди поляризуються, що спотворить результати вимірювання. Цим, зокрема, відрізняються кондуктометри високого класу, наприклад, Horiba, Delta-Ohm, X S Instruments, в яких вимірювання в різних діапазонах електропровідності навіть відбувається на різних частотах. Ось кондуктометр низького класу, в якому це не реалізовано, і вимірювання будь-якої електропровідності від дуже низької до дуже високої йде на одній і тій самій частоті, що може спотворювати результати у випадку високої електропровідності. Ми візьмемо ел сі ар-метр і виміряємо опір розчину, зануривши туди комірку. Опір будемо вимірювати на частоті десять кілогерц, чого достатньо для того, щоб зняти поляризацію. вісімсот шістдесят один і два Ома. вісімсот шістдесят один і один. Це те, що робить кондуктометр, так би мовити, всередині себе. Ще раз, обернений опір – це обернена, обернений питомий опір, він же питома електропровідність, яка нам і потрібна, на зворотню сталу комірки. Опір в нас є. І для того, щоб знайти питому електропровідність, нам необхідно, власне, знати сталу комірки. Для того, щоб дізнатися сталу комірки, абсолютно всі сучасні кондуктометри використовують калібрувальні стандарти. У комірку заливається розчин, в якого є певне приписане значення питомої електропровідності. Ось, наприклад, в цього тисяча чотириста тринадцять мікросіменс на сантиметр за двадцять п'ять градусів Цельсія. І робиться та ж сама операція, яку ми зробили зараз. Кондуктометр дізнається опір розчину. Кондуктометр повідомляє, що залитий розчин з такою-то питомою електропровідністю, виходячи з чого, він рахує сталу комірки і запам'ятовує її. Після того, як він її запам'ятав, він може вимірювати опори інших розчинів і перераховувати їх в питому електропровідність правильно. До речі, зупинимось на калібрувальних розчинах. Часто покупці звертають увагу на те, що стандартні цифри електропровідності є дуже некруглими. вісімдесят чотири, тисяча чотириста тринадцять, дванадцять тисяч вісімсот вісімдесят тощо, а не сто тисяч, а десять тисяч, як було би зручно. Справа в тому, що так історично склалося, це стандарт де-факто, що круглими є цифри мольного вмісту хлориду калію в цих стандартах. Стандарти електропровідності – це розчини хлориду калію в деіонізованій воді з певною мольною концентрацією, яка є круглою. А саме один моль на літр, одна десята моля на літр, одна сота моля на літр, одна тисячна моля на літр і половина від однієї тисячної, тобто п'ять десятитисячних моля на літр. При двадцяти п'яти градусах Цельсія вони мають певні приписані значення електропровідності. сто одинадцять і вісім мілісіменс на сантиметр, дванадцять вісімдесят вісім мілісіменс на сантиметр, тисяча чотириста тринадцять мікросіменс на сантиметр, сто сорок сім мікросіменс на сантиметр і вісімдесят чотири мікросіменса на сантиметр. Такі розчини зручно готувати розведенням в десять разів в промислових масштабах. І це стандартна лінійка, яку розпізнають будь-які сучасні кондуктометри. Для порівняння, електропровідність чистої деіонізованої води за кімнатної температури при-, приблизно складає нуль цілих нуль п'ять мікросіменс на сантиметр. Якщо вода зберігається в контакті з повітрям, в воді розчиняється вуглекислий газ. І після розчинення вуглекислого газу електропровідність деіонізованої води, яка знаходиться в рівновазі з повітрям, складає приблизно півтора мікросіменса на сантиметр за кімнатної температури. Тому стандарти електропровідності низької вісімдесят чотири сто сорок сім є досить нестабільними, їхній термін зберігання не є великим. Їх бажано герметично закривати одразу після відливання необхідної порції та вчасно замінювати. Починаючи з тисячі чотириста тринадцять, ці півтора впливають вже значно менше, ніж точність виробництва самого стандарту та точність приладу. Повернемось до нашого прикладу з вимірюванням. Коли ми вимірювали ось цією кондуктометричною коміркою зразок калібрувального стандарту тисяча чотириста тринадцять мікросіменс на сантиметр при двадцяти п'яти градусах Цельсія. Нас цікавить стала комірки, яка нам поки що невідома. Опір ми виміряли вісімсот шістдесят один і один ома. Питомий опір – це обернена питома електропровідність. Це один поділити на тисячу чотириста тринадцять на десять в мінус шість.
Ом мінус перший на сантиметр мінус перший. Звідки на калькуляторі рахуємо сталу комірки, яка виходить один кома двадцять два обернених сантиметра. Це таким чином ми виміряли сталу комірки, а тепер, знаючи її, ми можемо занурювати комірку в розчини з іншою питомою електропровідністю, вимірювати їх опір і рахувати питому електропровідність. Власне, це те, що всередині себе робить кондуктометр. Ця комірка заявлена виробником як комірка із константою одиниця. один нуль сантиметра мінус перший. Ми наміряли один двадцять два. Справа в тому, що всі ось ці приписані значення електропровідності, які є в стандартах, вони вказуються, це також стандарт де-факто, на температуру двадцять п'ять градусів Цельсія. У нас зараз кімнатна температура не двадцять п'ять, а сімнадцять. І відповідно справжня електропровідність, справжня питома електропровідність цього розчину є дещо нижчою, тому що електропровідність будь-якого розчину залежить від температури. Чим температура вища, тим електропровідність вища, чим нижча, тим нижча. І про температурну залежність і її корекцію ми якраз зараз і поговоримо. Залежність питомої електропровідності від температури. Для розчинів хлориду калію ця залежність наведена на самих стандартах. Тут вона наведена від п'ятнадцяти до тридцяти градусів Цельсія. В принципі, можна знайти табульовані дані через кожен один градус Цельсія в широкому температурному інтервалі. От, наприклад, візьмемо цей же розчин. Питома електропровідність, температура, градуси Цельсія. двадцять п'ять, тисяча чотириста тринадцять. За температури, наприклад, двадцять градусів Цельсія, значення його питомої електропровідності вже тисяча двісті сімдесят вісім. А за температури тридцять градусів Цельсія тисяча п'ятсот сорок вісім.
Залежність електропровідності від температури. Якщо температура змінюється не сильно, це практично пряма лінія для будь-якого розчину. А нахил цієї лінії – це так званий температурний коефіцієнт. Це один з параметрів, який задається у налаштуваннях кондуктометра. Цей температурний коефіцієнт для розведених розчинів будь-якої солі у воді практично однаковий, і цей нахил приблизно відповідає одна ціла дев'ять десятих відсотка, відносних відсотка від самої цифри електропровідності на один градус Цельсія. Тобто нагрівання або охолодження розчину на кожен один градус змінює значення його елект-, питомої електропровідності в середньому на одну цілу дев'ять десятих відсотка. Можна знайти значно більш точні цифри. Ось ми знайшли, наприклад, табличку, в якій затабульовані дані для стандартів електропровідності через один градус Цельсія від нуля до більш ніж тридцяти. І конкретно для цього стандарту за температури сімнадцять градусів, саме стільки в нас зараз в лабораторії, у нас не тисяча чотириста тринадцять, а тисяча сто дев'яносто дев'ять мікросіменс на сантиметр при сімнадцяти градусах Цельсія. І тому в тому попередньому розрахунку, де ми константу комірки нарахували один двадцять два замість один нуль, туди ми підставляли тисяча чотириста тринадцять спершу, це було неправильно, правильно туди підставляти тисячу сто дев'яносто дев'ять. В налаштуваннях кондуктометра цей температурний коефіцієнт задається. От на прикладі кондуктометра X S Instruments налаштування електропровідності задається константа комірки, яка обирається між цифрами нуль один, один та десять обернених сантиметрів. До цього ми ще повернемось. Задається метод калібровки. Референтна температура, зазвичай це двадцять п'ять градусів Цельсія, але в принципі її можна змінювати, якщо у вас є власні стандарти, для яких ви знаєте інші цифри для іншої температури. Температурний коефіцієнт по замовчуванню заводу він забитий один дев'яносто один відсотка на градус. В кондуктометрах низького класу зазвичай цей параметр міняти не можна. Деякі дешеві кондуктометри його навіть не відображають і залишається лише здогадуватись, який саме параметр забитий. Будь-який прилад зараз показує електропровідність. Який би кондуктометр ви не купили, він буде поводити себе однаково. Він показує електропровідність не істинну, яку можна ось таким, наприклад, вимірюванням з ел сі ар-метром поміряти. Він показує електропровідність, вже приведену до референтної температури, тобто до двадцяти п'яти градусів. Незважаючи на те, що в лабораторії сімнадцять градусів, і істинна електропровідність у нас не тисяча чотириста тринадцять, а тисяча сто дев'яносто дев'ять, прилад показуватиме тисяча чотириста тринадцять. Більше того, якщо температура буде змінюватись, розчин буде трохи холоднішим або трохи теплішим, за умови, що коефіцієнт термокорекції ось цей один і дев'ять введений правильно, прилад все одно буде показувати тисяча чотириста тринадцять при різних температурах. Це зроблено спеціально, щоб цю корекцію не доводилось робити користувачу самостійно. І калібрування може відбуватися також не обов'язково за температури двадцять п'ять градусів Цельсія. Тобто ви заливаєте розчин, занурюєте туди комірку з термодатчиком, термодатчик вимірює температуру цього розчину і автоматично з тієї точки, яка фактично виміряна, перераховує, яка електропровідність буде за референтною температурою.
То есть, э, чтобы на, на экране не видно вот, э, Присылайте нам, э, информацию,
Потім, коли ви відкаліброваним кондуктометром будете вимірювати свої зразки, кондуктометр діятиме так само. Він виміряє фактичну температуру зразка і, користуючись забитим в його налаштування коефіцієнтом,
Прибор бывает еще просто если там должен быть еще и этот, э, гарантийный
перерахує на двадцять п'ять градусів Цельсія.
Ну вот, достаточно прибора.
Тепер знову повернемось до того ж нашого вимірювання, але тепер ми діяли як кондуктометр і застосували термокорекцію. Опір у нас був вісімсот шістдесят один і один, а електропровідність була не тисяча чотириста тринадцять, а тисяча сто дев'яносто дев'ять. І стала комірки, якщо порахувати, один нуль три обернених сантиметра. При заявленій виробником один нуль. Це абсолютно нормально. Різні комірки навіть однієї моделі можуть мати дещо різну сталу. Це обумовлено технологічно і, власне, саме через те кондуктометр бажано регулярно калібрувати за якісними стандартами. Крім того, стала комірки може змінюватись, наприклад, при її забрудненні або пошкодженні якимись агресивними рідинами, які ви вимірювали. Наголошуємо, що для одержання добрих результатів вимірювань вам потрібно завжди після вимірювання добре відмивати комірку дистильованою, а краще деіонізованою водою. За умови, що ви забруднили її якимось забрудненням, яке водою не змивається, спочатку змити це забруднення відповідним чином, а потім обмити комірку деіонізованою водою. Калібрування варто повторювати регулярно, особливо варто його повторювати, якщо сильно змінилася температура, наприклад, вімкнули або вимкнули опалення чи кондиціонер. Тепер про сталі комірок, які бувають. Загально прийнято всі кондуктометри комплектувати комірками зі сталою близькою до одиниці. Крім того, бувають комірки зі сталими одна десята, одна сота, десять та сто.
Чим стала комірки менша, тим розчин з такою ж електропровідністю буде мати в цій комірці менший абсолютний опір. В залежності від того, яка електропровідність, бажано підбирати комірку з правильною сталою. Якщо електропровідність є дуже малою, опір відповідно буде дуже великим. І тоді, для того, щоб цей великий опір правильно міряти, бажано взяти комірку з меншою сталою, щоб абсолютний опір, який вимірює прилад, зменшився та попав в діапазон надійного вимірювання. І навпаки, якщо розчин має високу електропровідність, то варто взяти комірку з високою сталою, тому що занадто малий опір кондуктометр теж буде вимірювати не дуже точно. В кожного кондуктометра є певний діапазон вимірюваних опорів, в якому гарантується така похибка, як написано в документах виробника. Типові значення електропровідності, наприклад, водопровідної води, це сотні тисячі мікросіменсів на сантиметр, і комірка одиничка для цього підходить добре. Якщо ви збираєтесь міряти дистильовану, а тим паче деіонізовану воду, значно краще підходить комірка з константою нуль один. Якщо навпаки ви збираєтесь міряти морську воду, розчин солі тощо, тобто якісь розчини з високими електропровідностями, константа комірки має бути відповідно високою. Оберіть комірку з константою десять. Ось це комірка одиничка. В X S Instruments ось це їхня комірка одиничка. Вона влаштована дещо інакше. Тут два тороїдальних електроди, а не дві пластинки. І для порівняння, ось так в італійського виробника Delta влаштована комірка зі сталою нуль один. Тут ідуть два дротики, які намотані в багато оборотів паралельно один одному. Це збільшує площу і, відповідно, зменшує сталу. Якщо один і той самий розчин за допомогою ел сі ар метра виміряти на цих двох комірках, опір відрізнятиметься в десять разів. Комірка зі сталою десять, відповідно, навпаки, має великі розміри, а електроди в ній розташовані далеко один від одного. При кожному калібруванні кондуктометр визначає та запам'ятовує сталу комірки, і лише в деяких приладів фірми Horiba нам попадалася стала комірки, точно виміряна на заводі та написана на кожному екземплярі комірки окремо. Наприклад, це комірка одиничка, а її точно виміряна стала один нуль п'ятдесят два, що написано на самій комірці біля її серійного номера. Більш того, в налаштуваннях приладу, якщо ви під'єднали комірку, стала якої вам точно відома, або ви під'єднали якусь комірку, стала якої відома з інших міркувань, чи там саморобну комірку для якихось специфічних вимірювань, то в налаштуваннях цього приладу ви можете в сталу комірки Записати туди в явному вигляді. От, один нуль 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 і міняємо через одну тисячну. Крім приладів серії Horiba Aqua, таке не зустрічається більше ніде. Реально всі прилади порахують ось ці, наприклад, один нуль три або нуль дев'яносто сім або один нуль п'ять тощо, запам'ятають це, але мало які прилади цю пораховану цифру навіть показують, а прилади фірми Horiba дозволяють її ще й задавати. В цьому відео ми розглянули основи роботи кондуктометра, поняття термокомпенсації, що таке стала комірки і для чого вона потрібна, які бувають калібрувальні стандарти. Якщо у вас залишились якісь запитання, ви завжди можете звернутися до нас за консультацією. В нас широкий вибір кондуктометрів різних цінових категорій, які підходять під різні задачі. Наші менеджери завжди вас проконсультують та допоможуть підібрати те, що підійде саме вам. В наступній частині відео ми поговоримо про параметри T D S, Total Dissolved Solids, та Salinity, солоність, які вміють вимірювати кондуктометри, але з цим пов'язаний цілий ряд нюансів, які необхідно знати.